Доброго ранку, діти! Сьогодні я, Кінчевська Олена Федорівна, пропоную вам пограти в дидактичну гру «Що зайве?». Вона вам допоможе закріпити узагальнюючі слова, знаходити зайвий предмет і пояснювати, чому він зайвий. Вам потрібно розглянути запропоновані малюнки і вибрати за зовнішніми ознаками зайвий предмет, чому він не підходить до решти предметів.
Діти, подивіться, який предмет зайвий. Так, це олівець, тому що загальне слово фрукти. Діти, як ви гадаєте, який предмет на малюнку зайвий? Так, молодці, це квітка, тому що загальне слово іграшки. Діти, подивіться, який предмет тут зайвий? Чудово! І це правильна відповідь. Це будинок, тому що загальне слово транспорт. Як ви гадаєте, який предмет на цьому малюнку зайвий? Так, молодці, це капуста, тому що загальне слово ягоди. Малята, скажіть, будь ласка, який предмет зайвий? Так, і це правильно, це квітка, тому що загальне слово овочі. А на цьому малюнку що зайве? Так, добре, молодці, це листочок, тому що загальне слово взуття. Діти, скажіть, будь ласка, який предмет тут зайвий? Так, розумнички, це стіл, тому що загальне слово посуд.
Дуже чудово пограли. Дякую, до зустрічі!